Добрий день, малята і шановні батьки! Пропоную вам зробити незвичайні прикраси. Ось таке намисто і ось такий браслет. Для цього потрібно взяти різнокольорові коктейльні трубочки, ножиці, шнурки, трубочки. Трубочку беремо і нарізаємо ось такими невеличкими шматочками. Після цього беру шнурок і нанизую, ось так, нанизую наші намистинки. І так далі, такої довжини, якої ви забажаєте. Для того, щоб зробити такий браслет, я беру ще один шнурочок і нанизую наш макаронний виріб. І так теж до такої довжини, якої ви забажаєте. Бажаю вам творчих успіхів. Робіть свої прикраси, вигадуйте, вони можуть бути різноманітні. Наснаги вам, жду, чекаю на ваші фотографії. Здоров'я вам, до побачення!